86-річна Раїса Горинська на момент, коли біля її подвір'я перекинувся пасажирський автобус, поралася в господарстві. Почувши гуркіт, жінка прийшла на звук.
Доставали і через верх, і тут вибивали, і драбину притаскували сусіди, їх відкривали, били. Я бачила вікна чи що там, і вони вилазили. Ну то все були студенти, бачу, молоді діти.
Медична допомога приїхала швидка, і чоловік мій, він теж працює на швидкій, їм була надана повністю медична допомога. Бинтували і зупиняли кровотечу, там обтирали їх. Кілька там менших травмувань, я думаю, всі остальні були в шоці.
Момент падіння пасажирського автобусу зафіксувала камера спостереження. Керував автобусом 28-річний рівнянин. За попередньою інформацією поліції, водій легкового автомобіля «Рено» спричинив аварійну ситуацію. За зовнішніми ознаками обоє водіїв були тверезі.
Водій маршрутного таксі сполученням Дубно-Рівне, уникаючи зіткнення з легковиком, який виїжджав із другорядної дороги, виїхав на смугу зустрічного руху. Після цього на узбіччя, де допустив перекидання транспортного засобу.
На момент аварії в автобусі перебувало два десятка пасажирів. З них чотирьох доставили до Дубенської міської лікарні. Після огляду трьох відпустили додому. Ще одна пацієнтка 2004 року народження нині перебуває у травматологічному відділенні.
В основному це поверхневі ушкодження шкірних покривів, садна, забої. Пацієнтки, яка госпіталізована, це підозра на струс головного мозку і забійно рвана рана стегна.
Приблизно опівдні автобус із проїжджої частини забрали. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.